Вітаю всіх. Ну що ж, вже мені в приватні повідомлення прям пишуть про Суми. Суми робила до хріна розкладів, просто до хріна. Ну треба ж розуміти, що ви дійсно будете під атакою через Курську область. Ну це ж вже йде через від губернатора Курської області. Ну що не зрозуміло, це вже казала не раз. Ви будете за це відплачуватись, за вторгнення з вашої території. Було таке було. Ось. Тому треба враховувати всі наслідки. Я не розумію людей, які там пишуть, а що, коли, який час. Люди, Таро ніколи не скаже час. В чому страшно, на тему виїжджати чи ні? Я завжди кажу, дивитися, що за вікном. І на власні відчуття. Ось і все. Так, тепер давайте подивимось, чи дійсно РФ планує йти на Суми, щоб в окупацію взяти. Чи дійсно РФ планує йти на Суми, щоб взяти в окупацію? Чи дійсно РФ планує йти на Суми, щоб взяти їх в окупацію? Дійсно є такий план? Я вам скажу, що на саме місто ні. Це більше розмови. Наступ, рух, так, буде в сторону Сум на кордоні. Ну, це в сторону Сум фізично, але я не скажу, що саме місто прям розмови. Це більше розмови, нагнітаючі розмови, щоб зробити погано. Мені не випадає наступ. В той же час, дежавю, повторення ситуації по області однозначно так. Тепер я дивлюсь. Наступ на Сумську область буде масштабний, серйозний. Наступ на Сумську область буде масштабний і серйозний. Дивимось це. Наступ на Сумську область буде. На область так. Концентрація дійсно є, і вони потроху маленькими моментами наступають, пожежі, ворог є, дьявол випадає, все погано, все серйозно, прикордоння жопа. Ну, що мені вам сказати, вибачайте. Дійсно, там ад. Ось вам дьявол якраз. Оліцетворяється все. Шістка жезлів. Вони там будуть добре довбати. Тепер дивимось. Окупація прикордоння Сумщини буде? Окупація прикордоння Сумщини буде? Окупація прикордоння Сумщини буде? Ні. Це не окупація, це бойові дії, сіра зона, все що завгодно, але не окупація. Ні. Не буде. Активні, знову такі домовленості йдуть.
Не просто так це все. Майте на увазі, що ви жертва ситуації, жертва обставин. Ось те, що я вам кажу, повішений, жертва ситуації, жертва обставин. Будь ласка, враховуйте це, просто враховуйте. Будь ласочка, не виносьте мозок і давайте просто не нагнітати і не грузити зайвим. Є ситуація, є розмови, а є дії. Тому що, наприклад, я вже не реагую на більшість інформації, бо задралась. Наступи на Харків, да вони кожен рік по графіку. Тут просто вже звикли. Ситуація важка, але не така критична.